Друзі, привіт! А ви знали, що українські снайпери найкращі у світі? І це не тому, що я українка і мені хочеться хвалити наших. Справа в тому, що українські маестро вогню двічі підтвердили статус рекордсменів вражаючими далекобійними пострілами. Ви на каналі ТСН Тиждень, мене звати Оксана Радіонова. Як ви вже здогадалися, сьогодні будемо говорити про снайперів. Світовий рекорд найдалекобійнішого снайперського пострілу належить українцю. Уявіть, 4000 метрів. На такій відстані снайпер із підрозділу «Привид» у серпні 25-го знищив двох російських військових. Стріляв за допомогою штучного інтелекту із гвинтівки калібру 14,5 мм «Алігатор». Цей постріл вважається світовим рекордом. А попередній рекорд встановив теж українець В'ячеслав Ковальський у листопаді 23-го. Ціль уразив на відстані 3800 метрів і стріляв він з гвинтівки українського виробництва. Я побувала на снайперській базі і поспілкувалася з гуру в цій непростій справі досвідченою снайперською парою. Наші герої – досвідчена снайперська пара. В цілях безпеки міняємо голос, називаємо вигаданими іменами, приховуємо обличчя.
У ЗСУ з 2015 року. На рахунку сотні вдалих операцій в різних регіонах України. Після 24 лютого разом з різними спецпідрозділами виконують снайперські задачі на передовій, займаються підготовкою снайперів.
І його насквозь прошивало, а він далі по інерції йшов. Невеликий асортимент кольорів, тільки три.
Якщо на рахунок памперса, я скажу вам так, то краще вже в штани. <laughs>
Хлопці щойно з бойового завдання. Будемо говорити з ними про неромантичну професію снайпера та роль снайперів у цій війні. Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Ви завжди в парі працювали?
Ні, ми в одному підрозділі працювали.
Навіщо напарник?
Завдання першого номера в снайперській парі чисто зробити постріл.
Всі завжди кричать: "Я хочу бути першим номером". А насправді всю майже важливу таку роботу виконує другий номер. Мозк снайперської пари. Він прораховує все.
Температуру, вологість повітря, відстань до самого об'єкту, швидкість вітру.
Комфортно бути першим номером чи другим?
Ну, нас так навчали, щоб ми були гнучкими.
А ким ви були в мирному житті?
Займався бойовими мистецтвами, пішов навчатися в спортивний інститут, отримав звання майстра спорту теквондо.
Три вищих освіти, викладач географії, біології.
А як взагалі стають снайперами в ЗСУ?
Я в 15-му році Після мобілізації попали в Старичі на розподілі. Хочеш бути? В чому ні? Витримаєш? Витримаю.
Пам'ятаєте своє перше завдання?
Перший раз, як це попав ворога, я не зрозумів, чи я попав, чи я не попав. Він далі йшов. Я потім ще пару раз, а оказалося, просто був без бронежилета. І його насквозь прошивало, а він далі по інерції йшов. Потім впав.
Відчуття було специфічне, адреналін, напевно, може трошки злості. Це робота. Ми обороняємо свій дім.
Найрозповсюдженіше питання, яке, напевно, ставлять снайперу, да? Що ти відчуваєш, коли ти тиснеш на гачок?
Якщо попав, то, як кажуть, по-російськи чувство виповнило долга.
Ми ж люди, і в нас серця людські, і на перших етапах ці відчуття такі більш активні, знаєте, після кожного пострілу в тебе там це. А з часом воно притупляється все.
А ви їх запам'ятовуєте?
Колись мій побратим задав командиру питання, що якщо там в нього він насправді це, на-на-на-на, получив ляща такого і каже, оце твої думки, це ти вже 200.
Яка роль в цій війні снайпера?
95% ми фактично виконуємо функцію розвідки. Тільки 5% вистріл.
Як змінилася робота снайпера після 24 лютого?
Переосмислюється сама роль снайпера. Коригування, наведення артилерії, навіть аеророзвідку. І ефективність від нашої цієї роботи набагато більша, ніж ми б лягали. Якщо я наведу, допустимо, на об'єкт артилерію чи міномети, це буде набагато більше знищено людей, противника, ніж я зроблю один постріл. Були такі нюанси, що на позиції, якщо ти лягаєш на позицію, поки ти зорієнтувався все, було таке, що міг остатися глибоко в ворожому тилу.
Це після 24-го. Так швидко змінюються події на фронті.
Да. Може таке бути, що тобі на спину наші найдуть.
А які у вас були цілі після 24-го?
І коригування були, і знищення техніки. Це був штурм одного населеного пункту. З одного боку посадки почала працювати вертушка К-52, з іншого працювали касетні снаряди. Ну, я так підняв голову, дивлюся, а листя просто падало, наче сніг. Ну, я вже думав, чесне слово, що от настав той час, напевно. Глянув на свого побратима, думаю, хоч з нормальним пацаном загину. Командир прийняв рішення, щоб нам звідти вийти реально було, це треба йти в сторону противника, на противника. Скористались тим, наче, як кажуть, момент неожиданості, ніхто б не подумав, що знайдуться такі, хто піде на ворога іменно туди. Ми підійшли максимально впритул до противника і повз нього вийшли на нашу точку евакуації.
Снайпер – це лежача професія? Можна так говорити?
Я б сказав, повзуча більше, ніж <laughs> лежача.
Скільки доводилося пролежати на позиції?
Двоє суток.
Найважче що?
Те, щоб твій ворог тебе не побачив. Бо було таке, що навіть ворог от підходив, як він, а ти лежиш, а він тако стоїть над тобою, ну, в кущах.
Яку помилку важливо не зробити в цей момент?
Головне не рухатись. Якщо ти лежиш, повірте, що можна лежати отут, а ви пройдете мимо і не побачите мене. І тут гвинтівка лежить, а ти тільки так пістолет дістав і тако, якщо він замітить, то тако знизу вверх тільки пух і все.
Чи ви виставляєте якесь обладнання, чи ту же зброю. Це все робиться повільно, максимально повільно.
Руку піднімаєте, так само опускаєте. Якщо ви зробите отак, все.
Дуже велику роль відіграє маскування. Скільки от використовують різних костюмів дорогостоящих, і 3D зараз є костюми популярні. Но найкраще маскування – це природне.
Не стрільба важлива, а той, хто не пройшов маскування, того відраховують.
Снайпери сьогодні користуються блокнотиком, олівчиком, вираховують прямо на позиціях, чи вже сучасні технології? Це не потрібно.
Звичайно, повністю все.
Ага, при такій погоді в тебе машина працювала так, при такій так.
Чим більше ти фіксуєш різних даних, це набагато тобі допомагає.
А як змінився снайпінг після 2015 року?
Дуже на великому рівні вирос снайпінг в Україні.
До 15-го, фактично до 14-го року була стара радянська школа. Там призначали того снайпера, він там, може, стріляв 10 патронів в це і на тому все. У 15-му році ми навіть в себе до батальйону отримували мосінки. У мене була снайперська гвинтівка 42-го року. А вже після початку війни змінилися самі підходи. Тобто ми перейшли вже на натівські стандарти підготовки спеціалістів. Поділили марксмен і снайпера самого.
Марксмен – це піхотний снайпер. Спеціальність з'явилася у ЗСУ 2018 року. Снайпер працює з високоточних гвинтівок на відстані від 800 метрів. Звичайний боєць стріляє на 300-400 метрів. Марксмен закриває проміжок від 300 до 800 метрів. Якщо снайпери діють окремо, то марксмен – штатний стрілець взводу.
Як марксмен, ага, то вже снайпер. Він не снайпер. Він не виконує задачі снайпера. І навіть в військах буває, що ставлять марксмену задачу, іди там, я виконую функцію снайпера. Це не його функція. І це дуже важливо не путати тим командирам, в яких є оці ці спеціальності.
От снайпер – це нейрохірургія. Це дуже точна робота. Кожен свій рух, кожен свої дії під час задачі, яку вам поставили, потрібно планувати.
Снайперський терор. Що він означає?
Якщо знищуєш ворога геть, він нікому нічого вже не розкаже. А якщо ти робиш 300-го, то він лежить на полі і кричить: рятуйте мене. І до 300-го ще підійдуть.
Це ще плюс як мінімум дві цілі. Так що стріляти в голову, ну, менш ефективно, як робити 300.
Снайпер – це дуже дороговартісний боєць.
Наша екіпіровка в районі 1,5 мільйона.
Одного снайпера, коли він йде на завдання, то вартість екіпіровки 1,5 мільйона гривень.
Або буває і більше. Є такі гвинтівки, яка сама гвинтівка мільйон стоїть.
Основна зброя для снайпера яка?
Гвинтівка напівавтоматична українського виробництва.
Наша українська.
Да.
Сучасна самозарядна напівавтоматична снайперська гвинтівка українського виробництва. Вага 5,5 кілограмів. Ефективна дальність вогню до 8 сотень метрів. Офіційно прийнята на озброєння 2018 року. Замінила морально і фізично застарілу снайперську гвинтівку Драгунова. Вважається гвинтівкою марксмена.
По ленд-лізу нам надходить багато дуже озброєння. Ось у мене в руках barrettmrad.
Американська снайперська гвинтівка із ковзним затвором. Вага залежить від модифікації – від 6 до 7 кілограмів. Ефективна дальність вогню – 1500 метрів. Конструкція дозволяє швидко змінювати калібр. Національна стрілецька асоціація Сполучених Штатів 2012 року назвала barrettmrad гвинтівкою року. Стоїть на озброєнні армії та морської піхоти Сполучених Штатів.
Є в нас на озброєнні канадська гвинтівка PGV LRT.
PGV LRT-3 – канадська великокаліберна снайперська гвинтівка, призначена для ведення вогню по техніці та закритих позиціях противника. Вага майже 11,5 кілограмів. Ефективна дальність вогню до 1800 метрів. Перебуває на озброєнні Збройних сил Канади.
Вона на кілометр пробиває БТР.
Дуже мощна гвинтівка, єдине, ну, треба трошки мати сили, щоб її для переноски.
Ну, це дядько ним худенький.
Так.
Бачите, яка куля.
А яке ще спорядження обов'язково повинен з собою взяти снайпер?
Розпаковка снайперського рюкзака.
Рюкзак снайпера — це як жіноча сумочка. Бачите, здається, невеличка, але там багато чого може бути. Один з її основних аксесуарів який?
Косметичка.
Отака річ, тільки чоловіча. Невеликий асортимент кольорів, тільки три. Це щоб, як кажуть, накласти файний грим. Ножиці, пилочка. Це для того, щоб собі зробити позицію. Повзеш через кущі, тихенько зрізаєш і ложиш того куща. Підзорна труба. Бо не завжди дивишся в оптичний приціл. Маскувальна сітка. Накрив гвинтівку, сам накрився, і тебе вже не видно. Батончики енергетичні. Оце їжа на двоє суток. Це китайський лімонник. Жменечка невеличка цих ядів, вистачає енергії, щоб ви ходили і цілий день. Ніж українського виробника, до речі. І рубати, і копати.
Плюс можна і горло полоскотати. Це чисто на вихід. Мій основний рюкзак може зберігатися за 2-3 кілометри. Основний, якщо рейдовий, то він 100 літрів.
А це правда, що в рюкзаку снайпера є памперс? Тому що коли ти на 2 доби на завданні
Коли ще служив в батальйоні, в нас там була одна жіночка старша, медик. Вона до мене підійшла, каже, мені з Америки прийшла допомога якась там, памперси великих розмірів. Я чула, що от снайпери використовують. Дуже мене це розсмішило. Ну, якщо вже така ситуація сталася, я думаю, ще вдівати памперс, якщо на тобі і так екіпіровки куча, щоб ще він цей, тоді вже, ну, без памперса це <laughs> зробити. Не
якусь ямку вириваєте, це правда?
Буває по всьому.
різна ситуація буває. Якщо на рахунок памперса, я скажу вам так, то краще вже в штани. <laughs>
А це правда, що снайпери дуже забобонні?
Так, коли от, як зараз стоїть гвинтівка, не можна переступати. Я помітив, оператор переступив, я вже хотів сказати, друже, не йди. <laughs> Талісмани, іграшки різні. Ну, така іграшка квадратна.
Ви маєте?
Я намалював на одному оці в нього маркером оптичний приціл. <laughs> Назвав його витріщаликом. <laughs>
І брали з собою витріщалика?
Так, постійно.
Іноземці дивуються нашій підготовці? Що кажуть?
Дуже дивується. Коли приїжджають іноземні інструктори, такі, типа, оп, ми вас научимо. І після там буквально тижня перебування і роботи з нашими снайперами, вони кажуть, ого, нічого собі.
Каже, вас вже вчити не треба. Да, я думаю, що вони будуть після війни все одно досвід наш черпати.
Тобто вчити вже будемо ми.
Я думаю, так.
Що нам теж треба багато чого вчитися. І виробляти, мабуть, свою школу підготовки снайперів. Бо деякі підходи учоби натовські не підходять для наших людей.
Вони там от ламають.
Ламають, да, психологічно.
А українці такі. <laughs>
Може зігнутися, але не зламається.
Дякую вам велике за інтерв'ю, що знайшли час. Дякую вам за роботу і бережіть себе.
Дякую.
Дякуємо вам.